Ми зараз знаходимося в гострій фазі, я так розумію і бачу, що Куп'янський напрямок, Покровський напрямок, Лиманський напрямок. Але я скажу за військовослужбовців Національної гвардії, ми стоїмо на позиціях, ми виконуємо штурмові дії, окремі загони спеціального призначення зараз працюють по Покровську, по Куп'янському напрямку. Десь щось у нас виходить, особливо на Куп'янському напрямку виходить. Десь виходить у нас під Мирноградом стабілізувати ситуацію, відкинути ворога, для того, щоб він перейшов до оборонних дій. Але це все час. І війна, як ми бачимо, вона не має якихось там меж. Да? Звідси до віси ми зробимо те. Так не буває. Тому так, часових проміжків в плануванні вони, звісно, є, але вони не завжди витримуються. Так само і у противника ми бачимо. Вони давно вже повинні були захватити по їх планам і Покровськ, і вийти на Краматорськ, на Слов'янськ, і там уже вести там бої за це місця. Але в них не виходить, тому що, відповідно, Україна працює над цим, відповідно, всі сили оборони, Збройні сили – це основа, і сили оборони, які допомагають.